Халати плюс піжами, перший плюс другий сорт 10 кг. Почнемо з ось такої кофтиночки, де вона теплесенька, така в зірочки, в розмір буде у нас есочка. Далі ми будемо йти ось такі кенгурумі. Так, іде воно таке в крапочку, сіреньке, в розмір 36-38, це у нас буде есочка. Наступне це будуть нести ось такі штанішки, піжамні з сердечка, розмір М, і до такого прямого крою. Так, далі буде ось така піжамка біленька з надписом. Розмір тут не вказано, думаю, це буде емочка. Пасочок від халатика. Так, наступне це буде ось така. Іде з якимось новиком Disney, емочка. Так, наступне буде йти у нас піжамні ось такі штанішечки вельветові в розмірі 36. У нас буде можна на есочку, можна затягнути резиночку на емочку. Так, що ж там халатик. Так, наступне це буде носити ось такий халатик. Внизу він йде такий на утепленні, зверху він йде такий більш такої приємної тканинки, з красивим широким рукавчиком. Ось так. Так, наступне це буде ось така ще одна кінгурумі в сіренькому кольорі, з таким ніби леопардовим принтом. І йде капюшончик на міху. Будете в розмірі S. Так, наступне це буде ось така кофтиночка в сердечечко. Так, наступне це буде носити ось такий халатик. Іде тут такий у нас халатик з капюшончиком. В комплекті присутній капюшончик, ой, присутній ремішочок. Так, наступне буде ось така піжамочка, кофтиночка, де з бомбончиком, присутній капюшончик в розмірі 44-46, це буде Елька. Наступні штани будуть йти на зав'язочках в розмірі, думаю, це буде L. І тут вони такого прямого крою, такий приємний вельвет. Бачите, там ще половина, але для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.